На базі спортивних об'єктів Хмельницької АЕС створені умови для фізичного розвитку, підтримки та відновлення здоров'я атомників та жителів Нетішина. Енергетичне підприємство приділяє велику увагу розвитку спорту, активному відпочинку персоналу, адже це підтримує та покращує психофізіологічний стан працівників, які відповідають за безпеку стратегічного об'єкта. Дві структури – спортивний комплекс та комплексна дитячо-юнацька спортивна школа у складі первинної профспілкової організації Д П НАЕК «Енергоатом». Земля під майданчики передана у використання Хмельницькій АЕС як державному підприємству. НАЕК сплачує відповідний земельний податок на неї. Дані об'єкти давно потребували серйозної реконструкції та ремонту, говорить виконуючий обов'язки голови профспілки НАЕК Михайло Гук.
Розробники, бо вони використовують західний досвід. Спільні були звернення з генеральним директором. В кінцевому результаті ще задовго до початку війни були виділені відповідні кошти на реконструкцію, ну і додаткове облаштування спортивних споруд.
Якісні зміни зовнішнього стану спортивних споруд ХАЕС – незаперечний факт. Ремонтні роботи виконані із середини задля якісного обслуговування та комфорту відвідувачів. Перекрито новим покриттям футбольне поле на території спорткомплексу, відремонтовані волейбольний та тенісний майданчики, проведені та продовжуються ремонти інших споруд. Чи слід нагадувати, що це не місця для пікніків, вигулу собак та розпивання напоїв. Після реконструкції споруди потребують догляду та збереження.
Для можливості якісного багаторічного використання цих об'єктів сьогодні будується паркан. Я думаю, що це тимчасова незручність. Я думаю, що деякі питання, пов'язані з ним, будуть врегульовані додатково, тобто будуть побудовані додаткові доріжки, які забезпечують можливість повноцінного пересування наших працівників і жителів міста.
Домовленості щодо проведення реконструкції, облаштування спортивних об'єктів П П О ХАЕС, їх ремонтів були досягнуті задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Ми отримали кошти в мирний час і почали їх використовувати. Були проплачені і аванси, і за виконані роботи почали поступово платити. І в кінцевому результаті ці роботи підрядної організації, яка виконувала ці, виконувала ремонт наших спортивних об'єктів, вони були всі використані. Тобто це кошти, які були залучені з профспілкового бюджету Д П НАЕК «Енергоатом» іще до початку збройної агресії.
Щодо закидів, мовляв, кошти могли піти на допомогу силам оборони, Михайло Гук зазначив, що атомники в авангарді допомоги Зе Ес У. Понад сто вісімдесят сім мільйонів гривень із заробітної плати працівників станції перераховано на потреби військових. Також у різний спосіб надається допомога від підрозділів ХАЕС.
Не стоїть осторонь, звичайно, профспілкова організація, тому величезні суми виділяються і через профспілковий комітет компанії, і через профспілковий комітет Хмельницької атомної електростанції для допомоги Вона може бути і адресною для дітей наших працівників, для наших працівників, які призвані до лав Зе Се У, так і для певних військових частин, військових формувань по забезпеченню їх усім самим необхідним.
Дуже важливо зберегти спортивні об'єкти у складі «Енергоатома» в період перетворення Д П НАЕК «Енергоатом» з державного підприємства у корпорацію, щоб і надалі надавати якісні послуги і працівникам ХАЕС, і усім нетішинцям. На вимогу керівництва та профспілки компанії Верховною Радою прийнятий спеціальний закон про особливі умови корпоратизації Д П НАЕК «Енергоатом».
Передбачено стовідсотковий перехід в корпорацію, перетворення підприємства в корпорацію зі стовідсотковим переходом усіх об'єктів соціально-культурного і побутового призначення, оскільки об'єкти, які забезпечують можливість реабілітації, відновлення фізичної, психологічної реабілітації наших працівників, вони є надзвичайно важливими і вони залишаються на балансі Хмельницької атомної електростанції.